Урок дизайну і технології "Мешканці підводного царства" в техніці оригамі підготувала Вікторія Крамер. Для роботи потрібно квадрат кольорового двостороннього паперу п'ятнадцять на п'ятнадцять, смужка паперу, фломастери, клей і ножиці. Давай пригадаємо техніку безпеки при роботі з ножицями. Відміряй, відріж дві фігури: квадрат п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів, прямокутник двадцять дев'ять на п'ять сантиметрів. Квадратну заготовку зігни по діагоналі. Розгорни, щоб було видно лінію згину, і до середини цієї лінії зігни лівий і правий кутики. Частину фігури у вигляді трикутника, який утворився вгорі, зігни донизу. Два рази зігни куточки утвореної фігури до середини, потім нижню частину фігури зігни вгору. Переверни заготовку, приклей очі, намалюй рот, бровки. Поділи прямокутну заготовку, зігни навпіл і поділи лініями на чотири однакові смужки, розріж заготовку по лініях, залишаючи по два сантиметри до лінії згину. Зігни відрізки щупальця, як на фото, починаючи з крайніх. Приклей щупальця до голови, а восьминога на листок основу. Прикрась кімнату своєю роботою.